Спробуємо з вами зараз пройтися по мапі. Якщо можна, режисери, виведіть на екран е, нам мапу е, з мого планшету, аби ми побачили ситуацію, яка є нагальною на фронті. І ще буквально кілька днів по тому ми бачили вгорі, саме будемо з гори спускатися донизу, ми вгорі бачили на мапі, що є поодинокі такі осередки, де ще знаходилися такі червоні лінії, де наче деокупували величезну частину Харківщини, але ці осередки залишалися. І вдалося, ми бачимо на мапі їх вибити. Яка ситуація от на Харківщині? Це буде моє перше питання.
Та, ну тут на Харківщині нам потрібно орієнтуватися по якраз по цій лінії, по річці Оскіл, тому що, тому що зараз іде, ідуть бої саме для, за закріплення на плацдармах по лівому березі цієї річки. Це з одного боку, і от таким чином вся фактично ось ця Харківська область, вона знаходиться от в такій, я би сказав, такій якраз, якраз в сірій зоні, де точаться бої, тому що плацдарм наші сили оборони там розширюють. Найголовніше, що взяли Куп'янськ і також Куп'янськ-Вузловий, тобто це основний залізничний вузол, яким здійснювалось постачання всього Харків, всієї харківського угрупування. І наразі, наразі росіяни просто спалюють свої резерви, тобто мова йде про двадцяту загальну військову армію саме на цьому напрямку, для того, щоб хоч якось зупинити і от відкинути нас за Оскіл. Наразі це їм просто-напросто не вдається, і фактично вони спалюють своїх військовослужбовців в цих спробах контратак.
Далі ж ми розуміємо, що тут ми маємо за Лозовим такий момент, який нам підказує, що, напевно, вже зосереджується увага і на Луганщині.
Так, ви абсолютно праві. І, от, до речі, якщо ми дивимося на карту, і, бачите, ви використовуєте карту та Deep State Map, ось бачимо вже, що десь цих стрілочок, червоненьких стрілочок по Харківському напрямку немає, та по, також по всьому півдню бачимо, що немає. Це не тому, що там все тихо, а тому, що саме є успіхи в плані нашого просування і наших якраз атак. Отже, якщо ми подивимося сюди нижче, то так і на, саме на Луганщині ми вже можемо говорити, що окупант не контролює сто відсотків Луганської області. І те, що Білогорівка, за яка стала вже такою ще дуже популярною через цю всю славнозвісну переправу, і потоплену російську техніку, і вона наразі перебуває якраз під нашим контролем. А це означає, що це вже вихід, ну, умовно кажучи, вже до Лисичанська. Таким чином, росіяни не можуть прозвітувати про контроль, про стовідсотковий контроль над жодною областю України. Це швидше такий символічний знак, але якщо врахувати ще також північ, тобто я маю на увазі Харківський напрямок, і куди звернута наша увага, а це от конкретно Сватове, то стає досить зрозумілим ситуація ось для окупанта, який намагається втримати хоча б, хоча б ось цю частину, саме північ Луганської області, тому що якщо е, саме впаде е, Лиман, якщо е, також з, е, з північного заходу буде розширення плацдарму, харківського плацдарму е, наших сил оборони, то для Сватового є реальна загроза. А Сватово – це ще один важливий вузол постачання всього північного угрупування окупаційних військ на Луганському напрямку.
Пане Сергію, що відбувається по мапі нижче? Ми бачимо стрілочки, які рушають у напрямку якраз підконтрольної Україні території. Це напрямок Бахмут, також від Горлівки ми бачимо тут якісь спроби Ясинувата, Донецьк. Це атаки, контр, контрнаступальні дії з боку загарбників чи як?
Ви дуже правильно вжили термін контрнаступальні дії з боку наших загарбників. І так, дійсно, тепер, бачите, ми нарешті говоримо вже не про наш контрнаступ, а вже про контрнаступ окупантів, тому що, тому що протягом от останнього часу та дійсно планомірно на східному, тобто на південному напрямках іде поступовий наш наступ. Але так, саме от е, озвучений вами Бахмутський напрямок, а саме північніше від Бахмута, це зараз район зосередження російської артилерії, там досить великі артилерійські частини е, зосереджені, і от які якраз е, і подавляють загалом кількістю е, випущених снарядів, тобто подав, под, пробують подавити наші позиції. Тобто от до того часу, доки е, в них зберігається хоча б на одному напрямку е, от така, в, така переважаюча кількість артилерії, до того часу вони можуть пробувати наступати. Просування там великого немає, але все ж таки, все ж таки цей артилерійський шквал робить своє. Отже, це є питання до наших західних союзників в пришвидшенні темпів надання нам більш, більшої кількості саме артилерійських знарядь для того, щоб ми змогли вирівнятися саме по кількості і стволів, і по кількості снарядів, які можемо випускати в бік ворога.
Сьогодні ми розповідали про обстріл Запоріжжя і Запорізької області загалом. Енергодар постійно перебуває під обстрілами. Яка тут ситуація, наскільки вона є контрольованою, це вже якраз загалом можна і про південь трошки додати.
Так, дійсно, на Запорізькому напрямку то все, що роблять окупанти, це вони робили і місяць тому, тобто їхні обстріли цивільної інфраструктури, критичної інфраструктури. Таким чином вони намагаються залякати наше населення, тобто подавити наш моральний дух. Ну, фактично, це є тактика терору проти цивільного, проти цивільного населення. Тобто, якщо в них не вдається використовувати на полі бою їхні методи, їхні не вдається досягти переваги, то вони одразу ж ми бачимо, що вдаються саме до ось цього ракетного терору, ядерного шантажу і інших прийомів, способів путінської Росії у веденні цих бойових дій. Але все ж таки ще тут про що варто згадати, що от в районі ось Токмак, Пологи, ось Василівка, тобто в цьому трикутнику поступово зосереджуються їхні резерви. Тобто вони вже тривалий час, вже близько останніх двох тижнів формують там резерви. Там зосереджені близько восьми-дев'яти батальйонно-тактичних груп, що є досить значними силами. І якщо врахувати також, що в районі Маріуполя точно так само, зараз не пригадаю це село, там район на Маріупольському напрямку вони також зосереджують ще плюс чотири-шість батальйонно-тактичних груп. Тобто бачимо, що от саме південь і саме Запорізький напрямок вони розглядають для себе як пріоритетним, вони там очікують, очевидно, до чогось готуються. Тому я думаю, що ще найближчим часом ми ще почуємо конкретно про Запоріжжя, про цей напрямок.
Зараз я мапу хочу трохи вгорі показати і показати саме на територію України, а територію Білорусі. Тому що якщо довіряти мапі Deep State, то тут також розташовуються війська на кордоні з Україною, між Білоруссю та Україною. Наскільки їх там багато і наскільки вони несуть зараз таку умовну загрозу для нашої території?
Ну, там продовжується е, зберігатися та сама приблизно кількість, тобто сім, сім батальйонів, і вони наразі цими силами не можна атакувати, тобто це є недостатньо сили для того, щоб сформувати ударне угрупування і атакувати принаймні одну область, там, приміром, Київську, а тим більше атакувати нашу столицю. Більше того, на півночі вже проведені відповідні заходи і з інженерної фортифікації наших прикордонних територій, там сконцентровані також і наші сили, і це також і розуміють самі ж і білоруси, то і що вже легкої прогулянки і, умовно кажучи, навіть порівняно з лютим місяцем цього року, вже для них такого не буде. Отже, поки що сил там недостатньо для того, щоб атакувати територію нашої держави. Водночас там дійсно є росіяни, вони продовжують контролювати їхні летовища, вони там розташовані їхні зенітно-ракетні комплекси, і тому, звісно ж, загроза ракетного удару з території Білорусі, вона зберігається.
Пане Сергію, ще, якщо можна коротко, які очікування від тої оголошеної часткової мобілізації? триста тисяч людей набирають срочників, а також ще й зазначають у мережі, начебто їх наберуть там мільйон. Е, які у нас очікування? Куди цей мільйон чи триста тисяч направиться, що будуть підсилювати?
Так, дійсно, триста тисяч – це для того, щоб не лякати російське населення і для того, щоб назвати цю мобілізацію частковою. Ну, насправді це є повноцінна мобілізація, і путінська Росія вже показала, що всі інші просто-напросто ресурси вичерпані. Тобто ми бачимо те, що навіть добровольців, так званих добровольців, в ось ці територіальні батальйони, як ми пам'ятаємо, що на кожного суб'єкта федерації покладався обов'язок сформувати територіальний батальйон. Ну от ми бачимо, що що таких заяв є близько сім тисяч вісімсот або дев'ятсот осіб. Тобто це аж ніяк не сотні тисяч і навіть не десятки, навіть одного, навіть десяти тисяч не набралися цих добровольців. Тобто це показує реальний ресурс Російської Федерації, тобто серед людей, які з тих чи інших міркувань хотіли повоювати в Україні. Там чи то для, для списання іпотеки, чи то для виплати тих двохсот тисяч і трьохсот тисяч рублів, і вже видно і, і зеків по тюрмам не вистачає.
Так, і для того, щоб скоротити собі строк перебування у тюрмі за вбивство, що можна піти ще довбивати і свій, е, свої навички до більш професійного рівня довести. Ми ще хочемо одне питання, буквально коротко, з приводу переміщень ядерної зброї. Я пам'ятаю заяву Пентагону, що начебто вони на сто відсотків контролюють повністю переміщення російських ядерних, російського ядерного потенціалу, але роз, розганяються у телеграм-каналах, у російських, а вже ж, про те, що перевозиться ядерна бомба. Можливо, щось ви про це чули. Тут додають, що тільки тут е, случились небольшие, ну, е, такі хвилювання, тут інше слово, <laughs> хвилювання у росіян е, через те, що тут переміщення ядерної зброї, але виявилося, що це начебто ен пе зе взагалі, а не ядерка. Щось про це чули чи ні?
Ну, дивіться, росіяни роблять дуже багато сьогодні фейків і вкидів, і от вони вдалися до тактики, до тактики ядерного шантажу, вони її відновили. Очевидно, що всі інші їхні засоби, методи психологічного впливу, в першу чергу на, на думку західної аудиторії, на західних лідерів, вони вичерпані. Отже, вони вдалися до такого трюку, до трьох, власне кажучи, як ось ця мобілізація страшна, яка мала би налякати Захід, і тому що це є фактично, ну, така величезна м'ясорубка в центрі Європи. Вони вдалися до трюку з референдумами, це таке собі політичне підґрунтя, така політична авантюра. І третє, це саме от ядерний шантаж, що, мовляв, тримайте мене семеро, ми застосуємо ядерну бомбу. І всі ці трюки, вони мають на меті саме вчинити цей психологічний тиск. Вони до сих пір ще не розуміють, що позиція України, вона дуже чітка. Ми, у нас немає іншої країни, у нас немає іншої землі. Ми будемо битися навіть у випадку застосування вами, тобто росіянами, будь-якої зброї. І тому це не вплине, звісно ж, на Україну, і оскільки до тих, до того часу, поки Україна є стійкою, доки наші Збройні сили є стійкими, до того часу і західна коаліція абсолютно буде стійкою от до таких інформаційно-психологічних спецоперацій Кремля.
Дякуємо вам за таку розмову.